3D Max солов'їною.
3D Max солов'їною.
Вітаю, любий друже! Дарую тобі цей відеокурс по вивченню програми 3D Max. Курс будується на відеоуроках, які поділяються на загальні розділи, а саме: моделювання стандартними об'єктами та модифікаторами, моделювання за допомогою сплайнів, полігональне моделювання, матеріали, текстури, візуалізація, складне моделювання, екстер'єр та оточення будинка, дизайн інтер'єру. Кожен розділ налічує окремі відеоуроки та практичні завдання. Сподіваюсь, що цей курс принесе тобі багато корисного. Ти зможеш самостійно створювати 3D-проєкти та робити реалістичну візуалізацію. А якщо у тебе виникатимуть питання, не відкладай і пиши мені на електронну пошту. Підписуйся на канал Максим Доброскок та став вподобайки. З великим задоволенням буду тобі допомагати. У мене теж завантажена програма 3D Max. Я прибрав тут інші панельки, щоб у нас була одна загальна картинка. Кожен раз, коли буде завантажуватися програма 3D Max, будуть з'являтися два вікна. Ми їх зараз приберемо. Що ми робимо? Ми бачимо уважно, на верхній полиці є опції головного меню. Знайдіть опцію, котра має назву Customize. Customize – це налаштування програми 3D Max для користувача. Далі знайдемо розділ, котрий знаходиться в самому низу. Він має назву Preferences. Preferences – це самий великий модуль з налаштуванням. Preference Settings. В цьому розділі знайдемо вкладочку, котра має назву Security. Ось вона тут прихована в другому рядочку праворуч Security. Ми ж зараз тут виключимо другий модуль, котрий постійно буде включатися при завантаженні. Побачимо нижче Є флажок, котрий потрібно зняти. Notify me about updates. Нагадати мені про оновлення програми. Ми його знімаємо і підтверджуємо кнопочку ОК, нажимаємо. Далі приберемо вікно старту. Щоб його знайти, ви знов-таки курсор розташуєте на верхній поличці. Знайдіть опцію, котра має назву Help, допомога. А в ньому знайдіть третю стрічку Welcome Screen. Це саме і є ось воно поки завантажиться. Да. Тут є декілька вікон. Що тут треба? Лівий куточок зняти флажок Show this Windows. Ми його знімаємо і далі закриваємо це віконце. Ось так тепер воно все налагодилось. Кожен об'єкт, котрий ми будемо створювати, от саме ми будемо починати з таких нескладних об'єктів. Зараз я вам намалював звичайну коробочку. Вона має назву Box. І вона вже готова є безпосередньо в бібліотеці об'єктів програми 3ds Max. Ми зараз не будемо працювати з пікселями. Тобто піксель поки що, як то кажуть, почекає. Ми будемо з вами працювати з параметрами такими, як ширина, довжина, висота і радіус. Це такі параметри геометричні. Ну, наприклад, ширина, ось я її малюю цієї коробочки. І одиниці виміру вже будуть не в пікселях, а будуть фізичні. Наприклад, 200 мм. У кого, як то кажуть, по геометрії в школі було погано, <laughs> я думаю, що таких нема. Але давайте з вами згадаємо. 1 метр, він вмістить в себе, в нього є 1000 міліметрів. Далі є довжина, це інший вимір. Він теж має якісь налаштування, наприклад, 100 міліметрів. І це повністю поки що параметри площини, вона 2D. А ось коли з'являється третій вимір, це вже висота. І вона може бути теж визначатися в якомусь параметрі 400 мм. Саме у бокса є три параметри: ширина, довжина, висота.
Схожа верхня панелька – це головне меню. Ось я його розмальовую. Перша опція – Файл. З неї ви можете почати роботу, відчинити, наприклад, Open, відкрити проєкт, чи його зберегти, Save. Це така класична схема команд у кожної програми. Тут є імпорт, експорт, також є архів. От якщо ви хочете закрити програму, ну, можна в головної опції знайти Exit, але просто закрити його хрестиком справа вверху, якщо ви зберегли попередній проєкт. Ці опції ми будемо поступово вивчати. Ну, до речі, ми вже першу розкрили Customize і з'ясували, що є розділ Preference. Якщо зайти в нього знов, хочу вам продемонструвати, що саме головна опція General, загальні. Тут є можливість контролювати кількість сцен undo. Ну, команда, ось вона, Ctrl-Z. На один крок зробити назад. На один крок зробити вперед – це дві кнопочки, ось я вам раджу їх завжди використовувати. А кількість таких збережених шагів по замовчуванню в 3D Max ви самі бачите скільки? 100. Їх раджу не змінювати. Не 20, не 1000, саме 100 достатньо на першому нашому кроку вивчання програми. Саме цієї кількості буде достатньо. Окей. Далі ми побачимо, що є ще одна полосочка – це інструменти. Інструменти, вони представлені додатковим ось таким тулом, чи тулбар, ось я його малюю. Інструменти, які нам дають можливість щось робити з нашими об'єктами. Ну, перші дві стрілочки ви вже здогадалися, що ми можемо їх використовувати замість Ctrl-Z чи Ctrl-Y. Ctrl-Z, Ctrl-Y. Інструмент виділення, ось ця кнопочка, вона дозволяє виділяти об'єкти. А є кнопочка, котра виділяє і переміщує Select and Move. Ось запам'ятайте, будь ласка, цей хрестик, він десь в процентів 90 вам буде потрібен, щоб виділяти об'єкт і його рухати. А поруч інструмент, він просто може виділяти об'єкти, але його рухати не буде. Чому така різниця? Побачимо. Але різниця є у них велика. Тобто всі інструменти ми зразу не будемо, звичайно, вивчати. Ні, ми будемо сьогодні поступово, крок за кроком вивчати, і так нам краще буде все зрозуміліше.
В лівій частині, ось тут я його ще вимальовую, це Layer Explorer. В цьому розділі будуть поступово з'являтися наші об'єкти. Вони, коли будуть з'являтися на сцені, один, другий, третій, тут ми можемо контролювати їх. Наприклад, вимкнути зовні вигляд об'єкта, буде око, чи виділити його інструментом Select, ми можемо швидко його виділити саме в цьому розділі. Нам це віконце буде дуже допомагати, коли об'єктів буде дуже багато на сцені, ми можемо так швидко їх знайти. Тобто, якщо ми бачимо, що об'єкт один з'являється, наприклад, в цьому боці, а інший поза нього. Ми ж можемо камеру розгорнути і подивитися з іншої сторони. Тому тут все, як то кажуть, тримірне. Тому що є основні три напрями. X, вони завжди, цей напрям буде червоним кольором. Y, він буде зеленим кольором. І, увага, самий головний напрям Z. Він буде у нас завжди синім кольором. Придивимося уважно, скільки тут є робочих полей. В 3D Max їх 4. Ось вони, кожне поле називається viewport. Вони відрізняються один від іншого. Viewport – це вид, view, а потім port, як портал. Ну, а кожен viewport, якщо ви побачите, придивитесь уважно, він має додаткове меню viewport. Ось як воно виглядає. І воно таке ж саме в кожному віконці. Це меню складається із чотирьох: перша, друга, третя, четверта опція. Кожна опція має можливість відкриватися. Плюсик розкриваємо, топ розкриваємо, стандарт і wireframe. Всі опції мають якісь свої задачі. Тільки одна опція нам дає поки що розуміння. Це вид проекції. В верхньому куточку завжди буде топ, вид згори. В правому куточку viewport буде, ви бачите, як він називається, фронт. Ми зараз створимо об'єкт і ми побачимо властивості цих viewport. В лівому куточку знизу left, вид збоку, тобто з лівої сторони. Ну а саме головний viewport, котрий нам дає можливість обрати перспективу. Краще залишати всі вікна топ, фронт, left перспектива. Саме це нам дає можливість в подальшому дивитися на нашу сцену з різних проекцій. Це права частина, ось вона. В правій частині знаходиться командна панель. Вона сама головна в 3D Max. Command панель. Вона складається із декілька окремих розділів. Ось розділ зверху, котрий починається, він починається з плюсика. Плюсик – це щось додати на сцену. А нижче є вибір, стандартні примітиви, і ось 11 стандартних примітивів. Ми сьогодні декілька із них ознайомимось, побачимо, які в них є властивості. Ну, це буде перший об'єкт. Ми створимо простий, він буде чайник, teapot. Зараз ми його створимо і почнемо вже виконувати перше завдання.